Шановна родина, всечесні отці, шановна громада. Ми зібралися сьогодні тут, щоб віддати останню шану загиблому у війні з московським окупантом герою Андрію. Він, захищаючи українську державу, захищаючи український народ, захищаючи кожного з нас, присутніх сьогодні тут, віддав найдорожче, що мав – своє життя. Герой Андрій міг не служити в Збройних силах України. Він мав усі підстави бути поруч зі своєю родиною і своєю сім'єю. Але він обрав інший шлях, шлях героя. І з перших днів війни, зі зброєю в руках, він пішов на захист того, що він любив і у що він вірив. І зараз, високо з небес, він спостерігає за нами, проте він назавжди залишиться в наших серцях. Шановна родина, прийміть найщиріші співчуття від усієї Острозької громади. Ми скорбимо разом з вами. Слава Господу Богу, слава загиблому герою Андрію і слава Україні!
Зараз, дорогі наші острожани, підійдемо і низько вклонимося нашому захиснику, віддамо йому шану за те, що він боронив нашу Україну. Прошу прощатися на дві сторони.